Мгм.
Сейчас вообще вот так вот, даже кидаш.
Не йдіть, не йдіть, не йдіть, не йдіть, не йдіть.
Сьогодні близько одинадцятої години дня, чи ранку, як правильно сказати, в місті Світловодськ, вулиці Приморська, шістдесят вісім, під час скоєння крадіжки скоєно двох громадян Грузії, які тимчасово проживають на території України, раніше судимі, поки що є така інформація, в місті Києві за скоєння крадіжок з квартир, які скоїли крадіжку з квартири. Значить, пошкодили двері, вирізали замок і скоїли крадіжку з квартири. Зараз буде внесено кримінальне провадження і розпочато досудове розслідування.
Звернення до мешканців.
Звернення до мешканців хотів би сказати, що я думаю, що вони на сьогодні не перший день знаходились на території міста Світловодська, тому е, просьба до всіх, хто бачив якісь осіб, які схожі на жителів Грузії чи виходців з Грузії, е, проінформувати сто два, якщо бачили, десь ходили по місту або проїжджали на автомобілі, е, будь ласка, зателефонувати, проінформувати про ті факти, де їх бачили, з перевіркою їх причетності до скоєних злочинів.
Що надалі буде з ними?
Зараз будемо вносити в Є Р Д Р квартирну крадіжку і вживати заходів по розслідуванню цього злочину.
Ну, пару, можливо, слов з, з приводу того, що треба повідомляти, що не потрібно повідомляти поліції.
Ну, повідом-, повідомлять поліцію в якому смислі?
Ну, може, якось е, допомогти там, щоб, скажіть, що я.
А, да, я хотів би звернутися з питанням таким, що це особи, ну, вони дуже по-, схожі на громадян Грузії, тому якщо хтось із громадян е, бачив цих людей, які скоювали злочин, то, будь ласка, е, просьба поінформувати сто два. Також, якщо ви бачили, я думаю, що це ці особи, як по-, поки що по нашій інформації, вони є ті особи, які раніше скоювали злочини в місті Києві, квартирні крадіжки на автомобілі. Тому, якщо хтось із жителів бачив грузин підозрілих, які ходили по місту Світловодську, можливо, вчора, позавчора там, чи в якісь інші дні, тому що квартирні крадіжки в нас були на протязі останнього тижня, скоювалися серед білого дня. Тому, якщо в когось є така інформація, будь ласка, просьба до жителів міста Світловодська звертатися до Світловодського відділу поліції. Можете поснімати.
Чогось. Ух ти.
Так, отойди чуть подальше, я сейчас это все дело.